Новим екіпіруванням та презентацією новачків ознаменувалося відкрите тренування футбольного клубу «Калуш» на стадіоні «Хімік». У складі головної команди цьогоріч поповнення. Новачкам символічно вручили футболки з їхніми ігровими номерами. Новий спортивний інвентар, спортивні костюми, ігрову форму, рюкзаки та м'ячі отримали усі команди футбольного клубу «Калуш», головна команда та юнаки. Футболістів привітала заступник міського голови Любов Максимович.
Щиро висловлюю вдячність футбольному клубу «Калуш» за розвиток футболу в нашому місті. Звичайно, що сьогодні кожен з нас усвідомлює, що розвиток спорту є необхідним. І все більше і більше людей об'єднується навколо футболу, тому що кожен з нас розуміє, що футбол – це не тільки гра, а школа життя. Тут цікаві спілкування, цікаві зустрічі, емоції позитивні від радості перемог. Отож, я бажаю усім вірити в свої сили і найбільше і найвищих перемог у своєму житті.
Футбольний клуб «Калуш» зараз переживає новий період свого розвитку. Безоплатним є навчання футболістів на всіх етапах підготовки. Друге дихання відкрилося у дитячо-юнацької спортивної школи, якою зараз опікується футбольний клуб. З'явилося багато нових можливостей, адже саме тут готують резерв, який згодом буде вливатися в основну команду. Фінансова підтримка ДЮСШ відкриває нові горизонти.
Якщо б не було співпраці цієї з футбольним клубом «Калушем», спортивна школа не мала би можливості приймати участь в змаганнях, так як ми не маємо ні свого транспорту, ні фінансування, не мали за цей період ні інвентаря придбати. Ну, все йшло за рахунок батьків і ентузіазму тренерів. А зараз, коли створився футбольний клуб «Калуш» тут і цього року, це на порядок вищий, і це дуже перспективно, якщо воно піде розвиватися далі, інфраструктура футбольного клубу «Калуш» і співпраця з спортивною школою, ну, це ми так бачимо, що новий президент клубу і правління клубу мають велику хорошу плани на розширення, на розвиток, починаючи від розвитку цієї піраміди від маленьких дітей, від дитячої спортивної школи, клуб, який приймає участь в першості області, в першості України, плюс і до дорослої команди. А в планах, наскільки я знаю, футбольного клубу «Калуш», на дальніше, щоб в Калуші основна команда, в планах, я не знаю, через скільки років, щоб приймала участь в другій лізі чемпіонату України.
Старший тренер-викладач відділення футболу ДЮСШ Ярослав Коник розповів про інші умови, які створять для юних гравців.
Футбольних полів дуже мало, тільки в нас одне в Калуші футбольне поле, де приймати участь у змаганнях, а в багатьох кількостях змагань ми маємо приймати участь. І дитяча ліга області, дві команди, і дитяча ліга України, дві команди, і юнаки, І доросла команда. Для тренувань теж дуже мало в нас баз для тренувань футболу. Тому у нас в Калуші, ну, наскільки я знаю, футбольний клуб теж планує, щоб розширити, щоб ще реконструювати стадіони в шостій школі, розширити, зробити стандартне поля в училищі. Можливо, в перспективах так в розмові було, що штучне футбольне поле.
Незабаром стартує перший тур чемпіонату України першої дитячо-юнацької футбольної ліги.
В суботу у нас відбудеться перший тур чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Наша команда, футбольний клуб «Калуш», називається, яка представляє Калуш місто, буде приймати команду із Нововолинська. Матч відбудеться на стадіоні «Хімік». Ю-15, Ю-17 почнуть грати в 12 годині, а Ю-15 в 2 годині. Другі дві команди наші, Ю-14 і Ю-16, їдуть на виїзд на першість області дитячої юнацької футбольної ліги, будуть зустрічатися в Брошневі з Рожнятівським футбольним клубом.